Вітаю! З вами вчителька історії Елла Василівна Ситник. Я запрошую вас на урок історії. Тема уроку – Українська революція і боротьба за збереження державності. В усі часи особливо важко людям було в період війн. В серпні 1914 року вибухнула Перша світова війна. Зверніть увагу на карту. Великі країни Європи поділилися на два табори. Росія, Велика Британія та Франція згуртувалися та назвалися Антантою. А Австро-Угорщина, Німеччина та Італія об'єдналися в Троїстий Союз. Сподіваюсь, ви помітили, що Росія та Австро-Угорщина в цій війні були ворогами. Лінія розмежування між Західною Україною та Наддніпрянщиною, що до війни називалася кордоном між двома державами, з серпня 1914 року стала лінією фронту. На українські землі увірвалася чужа несправедлива війна. Населення західноукраїнських земель мусило воювати за австро-угорського імператора. Жителі Наддніпрянщини поповнювали армію російського царя. Війна тривала не один і не два роки. Закривалися заводи, фабрики, майстерні, адже більшість робітників забирали на фронт. Занепадали селянські господарства. Кругом жінки, діти, старенькі люди та скалічені війною солдати. Порожні крамниці, проблеми з транспортом, голод, хвороби. Що довше тривала війна, то більше в народі накопичувався гнів проти своїх правителів. Назрівала революція. Слово «революція» латинського походження. Воно означає перетворення або зміна. Назрівання революції свідчить про те, що населення опиняється в дуже скрутному становищі. Життя людей стає нестерпним, тож вони починають вимагати від влади змін на краще. Якщо зміни реформи не відбуваються, люди силою позбавляють своїх правителів можливості далі управляти країною. Поневолені народи мріяли в ході революції здобути ще й довгоочікувану свободу. У березні 1917 року в столиці Російської імперії Петрограді було повалено владу царя. Величезна Російська імперія припинила своє існування. Погляньте, як тоді уявляли боротьбу з царем, який ніяк не хотів залишати трон.
Всі сподівалися на вихід з війни. Селяни мріяли отримати землю, робітники прагнули хороших умов праці та справедливої оплати. Населення воліло жити в країні зі справедливими законами. Найскладнішим було завдання справедливо вирішити долю захоплених земель і поневолених народів. Ніхто ж точно не уявляв собі, якою має бути оновлена Росія. В своїй хаті своя правда і сила, і воля, вирішили українці та й узялися за формування власних органів управління. У березні 1917 року у Києві було створено Українську Центральну Раду. Очолив її Михайло Грушевський. Це стало початком Української революції, початком будівництва національної держави. Діставши підтримку власного народу, Українська Центральна Рада в листопаді 1917 року проголосила створення Української Народної Республіки. В Україні багато пам'яток і пам'ятників, що нагадують про події сторічної давнини. Наприклад, у Києві на вулиці Володимирська, 57 стоїть будинок, у якому на початку ХХ століття працював перший український парламент – Українська Центральна Рада. Зараз це всім відомий будинок учителя. Частину приміщень у ньому займає музей Української революції. Поруч з будинком колишньої Української Центральної Ради стоїть пам'ятник її очільнику Михайлу Грушевському. Та поки українці будували свою державу, в Петрограді владу захопили більшовики на чолі з Володимиром Леніним. Вони по-іншому уявляли собі майбутнє Росії і майбутнє України також. У грудні 1917 року російські більшовики рушили війною на Україну, щоб встановити на нашій землі свою владу і свої порядки. В умовах війни Українська Центральна Рада 9 січня 1918 року проголосила незалежність Української Народної Республіки. На екрані четвертий універсал Української Центральної Ради. Унікальне історичне джерело, що зберігається в Центральному державному архіві. Ми, Українська Центральна Рада, сповіщаємо всіх громадян України. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Війна тривала. 29 січня 1918 року на залізничній станції під Києвом поблизу селища Крути відбувся запеклий бій. Більшовицьку армію з останніх сил намагалися зупинити. Та не вдалося.
Прорвемося.
Ладнай! Гати!
Коли ми тут дамо собі присягу,
Вы отправили своего сына на верную смерть.
Хлопці, це війна.
Якщо там залишився хтось живий, я маю туди повернутися, пане сотнику!
Савицький!
Що і далі будемо непохитно боротися, то ми переможемо!
Більшовики дійшли до Києва і на всіх завойованих землях встановили режим терору. Член Центральної Ради Сергій Єфремов, який залишався в окупованому Києві, писав: «Божевілля і страх літали над містом». Полотна російського радянського художника Івана Владімірова, очевидця тих подій, мальовані з натури. Такі сюжети можна було побачити в будь-якому місті колишньої Російської імперії, куди приходила більшовицька влада. У листопаді 1918 року закінчилася Перша світова війна. Австро-Угорщина програла, і на її території також почалися революції. У Львові була створена Українська національна рада, а 13 листопада 1918 року проголошено Західноукраїнську Народну Республіку на чолі з Євгеном Петрушевичем. Рівно 100 років по тому, в 2018 році, в середмісті Львова був встановлений пам'ятник героям ЗУНР. У Львові побудували меморіал воїнам Української Галицької армії, що захищала в ті буремні роки молоду українську державу. Імперії припинили своє існування, а українські землі на кінець 1918 року були об'єднані у дві держави – Українську Народну Республіку на Сході та Західноукраїнську Народну Республіку на Заході. Ще одне пам'ятне місце для української історії цього періоду – Софійська площа. Саме тут, 22 січня 1919 року, було проголошено акт злуки про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в соборну єдину Україну. В історії нашого народу є вікопомні слова. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.
22 січня – День Соборності України. Це особлива дата в українському календарі. Що було далі? З північного сходу на українські землі наступали більшовики, з півдня – колишні царські генерали, із заходу наступала польська армія, а до Буковини входило румунське військо. У 1921 році Українська революція завершилася поразкою. Українцям тоді не вистачило сил захистити свою державу, зберегти її соборність. Та все ж порівняно з дореволюційним часом Україна стала іншою. Спогади про українську революцію надихали наступні покоління на боротьбу. На боротьбу, аж доки ми не здобули незалежність в 1991 році. Наш урок завершений. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!